Слава Ісусу Христу! Владико Борисе, мені, мені дуже приємно, і не тільки приємно, але й маю честь сьогодні привітати вас, як президента Українського католицького університету, отця Богдана Праха, який завершує свою другу каденцію як ректор. Про вас сказали ем, про смиренність і теж ем, інші речі, але я, я би додав впевненість, впевненість, якою ви працюєте. Теж вітаю о, професора Тараса Добка, який розпочне свою каденцію ректора, всю академічну спільноту, але перш за все вас, близько п'ятсот нових випускників. Тут в університеті я, моє перше враження – це динамізм, це енергія, це радість. Ісус Христос для всіх нас і є сила. Наша сила Ісус Христос. Це наш динамізм. І теж любов. Ми всі знаємо, що в подружжях, коли нема любві, можна завжди-завжди, і чоловік, і дружина, вони можуть знайти один в одному тільки помилки, якщо хочемо, завжди. Коли любимо, завжди знайдемо багато позитиву, то любов. Я переконаний, що не тільки для мене, як єпископа і представника папи в Україні, але й для всіх вас, праця і навчання означають співпрацю між Божою благодаттю та людськими зусиллями. Ми віримо, що благодать Бога, Отця і Сина, і Святого Духа є завжди, тому що Бог є нашим батьком. Але який батько, хоч, батько хоче бачити своїх дітей ледачими, пасивними чи депресивними? Ви, вся спільнота Католицького університету, добре знаєте, що наш Творець покликав нас використовувати наші таланти. Таким чином, навіть ті науки, які здаються дуже незалежними від Бога, такі як бізнес, а у вас є бізнес-школа, насправді належать до тієї самої реальності співпраці між нами та Богом. Тому в цю урочистість, урочисті нагоди я хочу поділитися з вами і підкреслити три аспекти, три аспекти нашої співпраці з Богом, які ви добре знаєте, але сьогодні є дуже важлива нагода згадати про, про них всі разом.
Перший аспект – це віра в те, що Бог бачить усе, що ми робимо. Навіть коли це здається марним. Процитую уривок з листа, який Папа Франциск написав до українців двадцять четвертого вересня минулого року. Він пише: «Я також думаю про вас, люба молоде, щоб мужно захистити вашу батьківщину, ви були змушені взяти до рук зброю, полишивши мрії про майбутнє, які ви плекали». Навіть деякі студенти та, та викладачі вашого університету, ми всі знаємо, справді захищають країну, батьківщину. І Папа Франциск знає, що це ваша реальність. Запевнюю вас, що останні версії цього листа пап особисто виправляв. Тож текст справді його, це його текст, це його слова. І якщо про вашу ситуацію знає папа, який є людиною, то тим більше знає наш Бог. Тому кожна наша спроба, навіть невідома, має свій сенс, бо Бог все бачить, Бог все знає. Це перший аспект. Віра в те, що всі наші зусилля завжди мають сенс. Завжди. Другий аспект, пов'язаний з першим, що ніщо в житті не буває випадковим. Якщо сьогоднішні життєві обставини змусили мене тривалий час зустрічати ту чи іншу людину, яка мені не подобається, то безумовно, і я кажу безумовно, але не, мож, не тільки можливо, але безумовно, це моє покликання сьогодні, тут і зараз, знайти трошки смирення, трошки любові в серці і намагатися слухати цю людину серцем. Це ніби Господь сказав: сьогодні ти маєш вчитися у цій людини. Сьогодні я дав тобі цю людину. І третій, останній аспект – це важливість спільноти, про яку ви часто говорите. Як, як би в церкві не було здорової конкуренції, здорової спільноти, здорової критики, ми б ризикували впасти в гордість і думати, що ми все знаємо, ми святі та досконалі. Тобто жити в ілюзії. Спільнота нам допомагає не жити в ілюзіях.
Нам не потрібні ілюзії. Нам усім необхідно зустрітися не тільки сьогодні тут, але й у вічному житті в Царстві Небесному. Як сказав святий Йоанн Златоуст, мені абсолютно байдуже, подобається комусь те, що я кажу тут сьогодні чи ні. Для мене важливо тільки одне – зустріти вас у Царстві Небесному і знати, що я зробив усе можливе, щоб, щоб допомогти вам увійти в нього. Це покликання кожного християнина – допомагати собі та іншим. А що сьогодні відбувається в нашій Україні? Відбувається, що, що хтось, Росія, прийшла до нас у дім, щоб убивати, щоб забрати нашу свободу. І ми дуже чітко бачимо, що нікому не можемо доручити цей захист, не можемо доручити захистити себе. Ані міжнародному співтовариству, бо воно саме в хаосі. Ні нашому уряду, бо це правда, що в першу чергу захищають себе українці. Ні влада, ні уряд, українці. Ні іншим християн, християнам і навіть нашим братам-католикам, які живуть в інших країнах, тому що вони не завжди розуміють Росію, як ми, і не завжди розуміють, що таке війна. Отже, хто може виконати всю цю величезну роботу? Тільки ми самі, тільки ми з Богом. Кілька днів тому я спілкувався з паном Ігорем Козловським, який провів понад сімсот днів ув'язнення і тортур у дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках в Донецьку. Я запитав у нього, як говорити з російським громадським, громадянським суспільством, намагатися наблизити мир. І він мені відповів м, питанням, чи, чи є громадянська спільнота в Росії. Якщо і ми, і ми бачимо, що як хто, хтось хоче самостійно побудувати громадянське суспільство, то він не може. Ні один, ні десять, це недостатньо. Тільки разом ми можемо досягти великих результатів. Але і в Україні ми маємо багато викликів. Ми маємо виклик боротьби з корупцією на багатьох рівнях. Нам потрібні добре розвинені політичні партії, здатні будувати політичне, культурне та економічне життя країни. І ці виклики неможливо впоратися, коли нас один, два або тільки десять ентузіастів.
Тому я хотів з вами поділитися саме цією думкою. Я бажаю, щоб ви, як студенти та колишні студенти такого важливого закладу, як Католицький університет, мали на один інструмент більше, ніж окремі ентузіасти. Цей інструмент називається спільнота. Тобто ви маєте контакти і можете ділитися ідеями, зміцнювати їх, запускати ініціативи в різних сферах життя. Тому моя коротка промова перед вами насправді є молитвою і благословенням, яке я хочу випросити для вас у Бога. Будьте не лише сповнені творчості, віри, любові та людських здібностей, але й єдиний у тому, що ви робите, підтримуючи один одного. Таким чином ви зможете набагато ефективніше розбудувати і церкву, і суспільство, і політичне життя країни. Нехай благословить вас Господь Ісус і береже Пресвята Богородиця своїм заступництвом. Слава Ісусу Христу!